Слава Богу, вже навіть без костилів можу бігати. Проснувся вже у підвалі від, від жуткої болі. Хлопці притискали турнікетом мені ногу. Було поранено у шістьох місцях. Там були і вогнепальні поранення, і осколкові поранення. Те, що ногу не вдалося спасти, але, слава Богу, я живий. Я думаю, для початку треба, щоб у тій Верховній Раді трошки набралися розуму, бо вони забули ним користуватися. Сили в нас вистачить, та хлопців, думаю, що не вистачить. Я постійно їхав за кордон. І останній раз, я думаю, мені дали відпустку на два тижні. Я думаю, приїду додому, віддихну. Приїхав додому, війна почалась, от і мене забрали на війну. Тому що я в першій резервній групі, я ще з чотирнадцятого року воював. Спочатку я був у вісімдесятій бригаді Д Ш В. Недавно сформували нову бригаду, вісімдесят другу. От я в вісімдесят другій був. Всю лінію фронту об'їхав. Останній напрямок Харків під Вовчанськом. От результат. Просто в них живої те- сили багато, техніки також, дронів дуже багато. У них перевага. Нас меншість, а їх більшість. Але українці не здаються. Поранення сталося під Вовчанськом. Я був у десантно-штурмовій бригаді, вісімдесят другій. Ну і коли почалося це загострення на Харківському напрямку, нас відправили туди. Там і от таке сталося. Пам'ятаю дуже добре. Нам тільки по рації передали: хлопці, тримайтеся. Нас було шість, а їх було десь дев'ятнадцять чи вісімнадцять, я не пам'ятаю. І почались вуличні бої з ними. От і один з їхньої сторони, з військовослужбовців, кинув в мене гранату, вона вдарилася в бронежилет, відпригнула, і я якраз в цей момент відпригнув, і вона зірвалася. Я ще встав на цю ногу, коли, ну, звичайно, перестрілка у нас. Я навіть не зрозумів, що я поранений. Тому, коли я чую, що мені стає недобре, і починаю втрачати свідомість, Ну і проснувся вже у підвалі від, від жуткої болі. Хлопці притискали турнікетом мені ногу. Воно було поранено у шістьох місцях. Там були і вогнепальні поранення, і осколкові поранення. Те, що ногу не вдалося спасти, але, слава Богу, я живий. Мене не могли евакуювати від восьмої ранку до другої ночі, тому що дуже сильні обстріли були, багато дронів. Не могли евакуаційна машина ніяк під'їхати. Під'їхали вже вночі, коли більш-менш чуть-чуть стало тихіше. І коли вже по дорозі даже їхали ми, дуже бігом звідти їхали, і були ще обстріли, і по машині попало, по страйкері. Ну і таке. Але, слава Богу, виїхали, там зразу від, від'їхали набагато кілометрів з дванадцять від того місця, де був поранений, там вже чекала ну, швидка допомога. Ну, забрали швидку допомогу, там уже у Харків госпіталь. Там я, ну, мені зробили, що потрібно, потім відправили мене в Київ. В Києві вже зробили операцію, все чудесно. Дуже гарно зашили мені, все зробили. В Чернівці приїхав, тут ще подивились, що до чого. Підлікували і відправили сюди у реабілітаційний центр Вашківецький. В реабілітаційному центрі я появився, порекомендував мені мій лічущий лікар. Я лежав в госпіталі в Чернівцях, він сказав, ми відправляємо на Вашківці. Я приїхав, я навіть не знав, що тут настільки прекрасно і чудово, спокійна обстановка, хлопці дружні, добре тренують нас, хороші протези видають, хлопці бігають уже. Даже мені видали пробний протез. Зараз я бігаю, учусь на ньому ходити. Та й таке. Слава Богу, вже навіть без костилів можу бігати. Правда, є ще осколки у мене в легенях, дві штуки, але їх не зможуть вибрати, тому що вони там закипіли, і що їх вибрати, то я можу не вижити. А так то, слава Богу, зараз все добре. Лікарі чудові, гарно справились, навіть гарно зашили ногу. Зараз нічого не болить, реабілітуюсь завдяки реабілітологам. Почуваю себе дуже непогано. Починається з тренування, як зазвичай. Ми тренуємось, відновлюємо здоров'я, потім обігрівання, там, де поранені місця, культі, отаке, це ізокерит називається. Потім масажі, потім тренування.
Як бачите, що там хлопці вже грають даже у волейбола на протезах. На велосипедах вже їдуть, слава Богу. Ну, от зараз я, ось сьогодні у мене було зранку тренування. Тренувався теж на протезі, вже ходив, кажу, що я вже можу без костилів навіть ходити. Це. Ні, тимчасовий, це учбовий. Я лише починаю привикати, як хоча б мати, ну, розуміти, як я маю ходити на ньому. А так то я вже на другу неділю поїду в Тернопіль, там будуть протезувати мене, там вже поставлю мені протез той, що має бути. Тут уже реабілітологи будуть учити мене, як ходити, як правильно ногу ставити, щоб не впасти. Так, реабілітологи кажуть, що я саме швидше, це я став тут на протез за такий короткий час. Залежить, я думаю, все від психологічного стану. Тому що якщо психологічний стан ти настроєний, що ти маєш ходити, що ти маєш бігати, не пас, не падати в паніку, то
Ну, ви хочете ходити.
так, звичайно. Ноги нема, я не переживаю. Це тимчасово. Зараз поставлять мені протез, от і буду бігати. Ну, боязнь найважче. Це тому що ну, в голові ще закладено, що вже ноги нема, а тут тобі пропонують протез. І коли ти стаєш на нього, мозок ще дає збої. Чи боїться. Так що це треба також і тут розвивати в голові. Буду далі рухатись вперед, продовжувати жити. У мене дуже швидко все позаживало, нема ніяких цих побічних ефектів.
Угу.
Ці навіть фантомні болі у мене вже зникли, у других вони вже по три, по чотири місяці, у мене за місяць їх вже немає. Відчуваю, що впевнено ходжу, але ще треба вчитись.
Угу.
Вчитись, вчитись, вчитись.
Угу.
Тому що десь там в підсвідомості закладено, що це не твоя нога. А організм це треба мозок побороти, щоб він думав, що це вже твоя нога до кінця життя. Сили в нас вистачить, та хлопців, не думаю, що не вистачить.
Угу.
Тому що в деяких підрозділах є не дуже адекватні командири, тому що не відправляють, ну, так як на м'ясо. Наскільки знайомих бували, казали, були контужені. От я в госпіталі лежав в Чернівцях, зі мною лежав хлопець з Донецька, чоловік. То він з контузією, він не чув на вуха, а його відправляли штурмувати. Він каже, я ж не чую, каже, як я можу воювати? Я не буду чути, коли вихід, коли прильот, коли щось десь падає. Каже, я не буду чути. І от. І з цього теж втратив ногу. Він і теж з осколками всередині.
Я думаю, для початку треба, щоб у тій Верховній Раді трошки набралися розуму, бо вони забули ним користуватись, я думаю. Навіть трошки повключають ті тумблера в своїй голові і щось змінять вони. А далі ми. На даний час я планую, щоб чим швидше стати на свої дві нозі. Щоб ходити без, без проблем. А надалі буде видно. Працювати, розвиватися, жити. Відійти від війни і почати нормально жити. Спокійним життям.